Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, Польща 3-1 Україна. Let's go розбирати, що ми за срань тільки що подивились. 3-1 рахунок, гра була така собі, якщо чесно. І, якщо чесно, навіть Польща мене й здивувала тим, що вони, в принципі, так серйозно прям вийшли, налаштувались, хоча в них був склад також, як і в нас. Був він не резервний. Ось наша стартова одинадцятка, давайте так подивимось. Ярмоленко, Довбик, Зубков, Судаков, Маліновський, Сидорчук, Бондар, Миколенко, Таловєров, Тимчик і Бущан. У Польщі знаю тільки Міліка і Зелінського, і Залевського, там він з Роми молодий, вроді би талант. Всі інші, фіг знає хто. І, ну, це дубль, чистий дубль. У нас також нібито й не основні гравці, Довбик, Судаков тільки в основі грають і все, ну, з Миколенком. Маліновський десь на заміну більше підходить. Ну, зіграли вони прям дуже непереконливо, розгублено. Таке відчуття, що вони просто перший раз грають між собою, невпевнено якось. І все розпочалось з того, що курва я пердоле на другій хвилині сказав тренер Польщі, тому що Маліновський зламав Міліка. Там така легенький був ударчик по нозі Міліка, але він вилетів з травмою, не знаю, що там з ним сталося. А далі вже я пердоле курва ми казали, тому що на 11-й хвилині пропустили від Валукевича якогось, на 16-й від Зелінського, привіт Бущан, і на 30-й хвилині після удару Романчука, також з кутового, ми пропустили. Довбик дав нам надію на те, що може бути якийсь мінімальний камбек на 41-й хвилині він забив, але далі ми побачили тільки заміни наші і все. В принципі, ніякого просування вперед в нас не було. Після перерви ось така статистика була. 4 удари в ствір воріт Польщі, 2 у нас. В принципі, і 2 там вроді би було і заблокованих. Після перерви ми очікували на багато замін, вийшов тільки Зінченко замість Миколенка. Там уже на 70-й хвилині 3 заміни було проведено. Голи, там всякі цікаві моменти з матчів в телеграм-каналі Йоханий Футбол ви можете зайти подивитись, якщо у вас не було світло і ви не змогли дивитись матч. Після перерви у нас Польща завдала ще 5 ударів в ствір воріт. У нас, здається, всього лише один. Там Довбика удар був заблокований. Якщо чесно, хріновасенько зіграли, не дивлячись на те, що це товариський матч, не дивлячись на те, що це був не основний склад, в Польщі також були гравці, яких ми бачимо перший раз в своєму житті.
Хочу по складу ще додати, що, мабуть, Тимчик не тягне рівень збірної. Хоча на правий фланг я не знаю навіть, кого там можна заміняти. Коноплю, якщо Тимчик, мабуть, все-таки один із тих. Ну, в нього швидкість є, тому його й беруть. На жаль, в цьому матчі він трошки так розгублено був, в принципі, як і всі наші деякі гравці. Ярмоленко, все-таки, як би я його не любив, як би я його не поважав, але все-таки, мабуть, время підходить в нього, і це, я вважаю, що, мабуть, останній турнір, останній виклик у збірну, який ми побачили, в якому ми побачили Ярмоленка. Те ж саме можу сказати про Сидорчука, мабуть, після турніру, після Євро ми його вже не будемо бачити в збірній. Ярмоленка все-таки ми, може, ще й побачимо, але мені здається, що його вже потрібно випускати, хоча він і так є він має бути на заміні сидіти. Я сумніваюся, що він буде основним на Євро, але деякі люди кажуть, що можуть і його ставити в основу, а Циганков вийде на заміну або буде більш в центрі, але, якщо чесно, треба Циганкова направо, Ярмоленка на заміну, хай там буде. Все-таки Ярмола рішить момент він то може, але в цьому матчі він прям дуже важко виглядав. Мало, взагалі, про матч мало що можна сказати, тому що просто цілий матч я дивився і я хуєвав з того, наскільки вони стоячі. Наче і намагаються щось зробити, але, бля, воно все так несуразно, воно все так не в тему. Судаков там намагався щось, Довбик намагався, але Довбику трошки заважав ще Ярмоленко, він на нього дивився. Довбик дивився на Ярмоленка, він і думав і йому віддати, якби і йому віддати, і якби і самому щось зробити. Я думаю, це десь трошки йому заважало. Довбик забив, в принципі, класний гол після передачі Маліновського, все було в ритм, вроді би з'явилась надія. Були, я не скажу, що весь матч вони провели гівняно, були моменти, де могли вони і забити, і показували навіть якийсь футбол, але загалом це було сумно. Тож ми чекаємо вже заключного товарняка проти Молдови, здається, чи проти кого вони там грають. І там уже, я думаю, буде більш уже такий склад, який претендує на основу, тому що треба брати позитивні емоції. Якщо ми будемо навіть дублем програвати, нічого хорошого з цього не світить. Не знаю, як ставляться гравці до цих поєдинків, може їм взагалі байдуже. Вони вийшли, зіграли чисто так потренуватись перед Євро. Але для вболівальників це, коротше, б'є по моралі жорстко, тому що бачити таку гру перед Євро це неприємно і це насторожує. Тим більше знаючи нашу збірну, яка, в принципі, ненадійна і Від неї можна очікувати всього, чого завгодно. Тож ми чекаємо третій товариський матч. Хто не подивився цей поєдинок, заходьте в телеграм-канал, там відео голів, також відео цікавих моментів, статистика, плюс все євро ми будемо освітлювати в ньому. Тож заходьте та дивіться. Я вас буду чекати там. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал та на телеграм канал. Посилання на ТГ буде в описі під відео, я вас там чекаю. І хочу почути, що скажете ви про цей матч. Цікаво буде почитати. Бувайте!